Доброго дня, шановні земляки!
Доброго дня всім, хто завітав сьогодні до цієї затишної зали.
шостого грудня вся наша країна відзначає День Збройних сил України.
Тож з нагоди цієї дати ми і зібралися сьогодні з вами.
Так вже сталося, що в цьому році це свято затьмарило події, які відбуваються зараз на сході нашої країни.
Та в нашій, і ми ще раз наголошуємо, в нашій автономній республіці Крим.
Це свято тих, на кого покладена священна місія боронити рідну землю та забезпечувати мирне життя свого народу.
Військо – основа державності. Українське військо завжди було одним з найсильніших і одним з найпотужніших.
Історія української держави, її збройних сил свідчить про те, що вони завжди з честю виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
А народ на це відповідав їм любов'ю і шаною.
День захисника вітчизни.
Це свято увібрало в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сьогодення.
В цьому святі перемоги князів Київської Русі і Богдана Хмельницького.
Запеклі бої за визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Героїчні подвиги наших солдат та добровольців, що гинуть сьогодні на сході, захищаючи всіх нас від нашестя нової чуми.
Пам'ятні звуки старої похідної сурми і біль за долю батьківщини розтривожили душі наші і з'єднали віхи часів.
У цій прекрасній залі зібралося багато служивих людей, від яких залежить сучасне і майбутнє нашої вітчизни.
В цю святкову годину ми віддаємо данину поваги вам, сивочолі ветерани, які грудьми захищали нашу батьківщину у лиху годину.
Вам, мужні миротворці, які зберігли мир на землі.
Вам, молоді захисники вітчизни.
Пам'ятайте, що великі предки ваші для слави вітчизни не жаліли життя свого, а зараз у ваших руках спокій та безпека нашої батьківщини.
В цей святковий день всіх присутніх в цій залі вітає Україна!
До слова запрошується голова районної ради Борисов Василь Іванович.
Шановні учасники урочистих заходів, якщо об'явили районної ради, то дозвольте мені від імені Цюрупинської районної адміністрації, депутатського корпусу, від громади Цюрупинського району і від себе особисто привітати людей, які присвятили своє життя військовій службі. Привітати з нагоди Дня Збройних сил України. Я хочу сказати, що в першу чергу це свято стосується тих військовослужбовців, які несуть службу у військових частинах, які дислокуються по всій території нашої країни. Це свято стосується тих, хто сьогодні несе бойове чергування по охороні і захисту наших кордонів. І також, в першу чергу, воно стосується тих службовців, хто виконує свій військовий борг сьогодні в зоні АТО. На жаль, хочу сказати, що в цей складний час, коли точиться війна на теренах нашої країни, кожний з нас, кожний присутній має безпосереднє відношення до Збройних сил.
У цій складній ситуації кожний громадянин зайняв свою громадянську позицію. І хочеться сказати, що переважна більшість населення нашої країни зайняла громадянську патріотичну позицію і активно включилась в роботу по підтримці Збройних сил, Національної гвардії, по збору коштів, збору речей, продуктів харчування, придбанню обладнання, забезпечення транспортом нашої армії. Щира вдячність всім, хто зайняв таку позицію і підтримує наші Збройні сили. Ми повинні усвідомити, і ми переконані в тому, що дійсно народ, який не хоче утримувати власну армію, буде змушений утримувати чужу армію. В цій залі присутні військовослужбовці нашої військової частини, дислокованої в Нечаєва, протиповітряної оборони. Вітаємо вас з цим святом. Щира вдячність вам за вашу службу. Дай Бог, щоб наше небо було мирним. І дай Бог, щоб всі ваші військові заходи були лише навчально-тренувальними. В цій залі присутні ветерани. Щира вдячність вам за ваш життєвий шлях. Чоловікам, з ким асоціюється свято захисника вітчизни, бажаю бути дійсно чоловіками, тримати всі удари долі, витримувати всі випробування і залишатись дійсно чоловіками. А всім жінкам, всім матерям, всім сім'ям дай Бог, щоб наші захисники повертались додому живими, щоб небо наше було мирним, добра, злагоди всім, міцного здоров'я і світлого майбутнього. Зі святом!
Сила та міць української держави у єдності армії та народу.
Ми, нинішнє покоління, віддаємо шану всім героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор свободи у нашій державі, Україні.
Ми вдячні всім, хто захищав та захищає нашу рідну землю від ворогів, хто стає на захист вітчизни за першим її покликом.
Тож сьогодні ми щиро вітаємо разом з усією Україною всіх вас з цим святом.
Вдалині за річкою срібний зорепад, запашними квітами всіх зустрічає сад, хвилею Дніпровською річка поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край мої втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край мої втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
У нашого українського народу було славне минуле.
Починаючи з Аскольда і закінчуючи Святославом, кожен з князів створював власне військо, що неодноразово блискуче захищало власні території.
Україно, важким і тернистим був твій шлях до незалежності, із сивої давнини і до сьогоднішніх днів.
Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що шматували твої землі, топтали твої простори, грабували твої багатства, терзали твої серце і душу.
Україна, скільки сумних і веселих спогадів зринає при одному цьому слові, де тут не ступни, усюди натяк на славетне минуле наших предків.
Скільки ж то було тут великих і славних героїв, скільки лунали в повітрі волання і стогони переможених та пісні і вигуки переможців.
А скільки разів землю поливала кров християнська, засівали кістки людські.
Великий морок обліг тоді нашу Україну. Та після довгих років страждання у її народу зародилась і виросла могутня сила.
Міцне тілом, могутнє духом низове лицарство, мов буря носилося степами, морськими хвилями і всією простор'ю Україною, всюди залишаючи кривавий слід і всюди страшною помстою віддячуючи ворогам дідівської віри та свого народу.
Через століття до нас доноситься шелест козацьких знамен, стогін української землі від копит коней, бій, як блискавка, як межа між життям і смертю, між минулим і сучасним нашого народу.
Запорізька Січ уславилась іменами Байди, Вишневецького, Сагайдачного, Хмельницького, Дорошенка, Сірка, Гордієнка.
Служити в козацькому війську вважалося в народі найпочеснішою справою. Навіть матері під час великого походу самі виряджали дітей у військо.
Та наречені, слізно проводжаючи в дорогу, молилися Богу для швидкого повернення козаків.
Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії, на сла- на славних прикладах якої виховувалося почуття національної самоповаги багатьох поколінь українців.
Козацтво – звитяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг.
Козаки були по-справжньому волелюбним народом, однак свою свободу вони використовували для того, щоб захищати нашу землю від загарбників.
Багато славних козаків полягло від хижих рук недругів, захищаючи волю своєї матінки землі. І досягли вони поставленої мети, відстояли рідну Україну та свободу своїх співвітчизників.
Тож величні справи робилися на святій козацькій січі, і всі ми з вами є їх нащадками.
Служити в українському війську, служити Україні завжди було справою честі і життя.
Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не посягали на чуже добро та чужі землі.
Наші воїни з честю дали відсіч фашистській чумі.
Наш народ пережив страхіття війни, мужно витримав усі випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити бажану мить перемоги.
Гула, стогнала і ревла земля. Сивіли в горі мати і кохана. В вогні була Вкраїнонька моя, була війна жорстока, вітчизняна.
Живі і мертві, мертві і живі. Герої наші, воїни, солдати, ми знаємо, в нещадній тій війні змогли страшного ворога здолати.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до